Вітаю, народ! Спека сьогодні така бомбезна. Сиджу, бляха-муха, сука, сіла, блядь, на мою каву, блядь. Ні, сиджу я на лавочці під яблунькою, перся, виноград. На задньому плані натюрморт, стірка наша. Ну, що, все житейське. Вирішив так вам не по плану абсолютно відейку і тему закинути, бо то мене, як кажуть москалі, ошарашило, і я вам скажу, навіть налякало, і навіть дуже серйозно налякало. Значить, на те відео, де я там заголовок написав «Йти чи не йти в ТЦК», сьогодні почав писати якийсь глядач, а може й підписчик, якийсь москаль. Тільки я щось не можу зрозуміти. Ну, так похоже, що він живе в Україні, але дуже любить Росію. Ну, так собі розумію. Ну, і те, що він там гонить там всяку херню-мерню, що Україна то Україна Росії, і те, що там після розвалу Союзу нам велику подачку старший брат колишній зробив, що типу нам незалежність дали, але що забрали всі банківське добро і все саме дорожче з України, то не згадав. Ну, то все фігня. То взагалі безполезно, я трошки з ним позарубувався, пописався. Ну, він там нацистом обзиває мене, і моїх дідів, хоча, ну, то таке. Бачу, в історії ніхрена не шарить, що УПА, що бандерівці, що українці, в нього все одне бандьори. От. Але знаєте, чого я ото все говорю? Мене страшно злякав один факт. Він щось там таке пише. Бо я його питав прямо, він не відповів мені. Ну, по його словах, він на фронті. І так я зрозумів, він в ЗСУ, але він дуже любить Росію і взагалі дуже хоче, щоб тут, як і кажеш, що то все Росія і так далі. От. Коротше, така біда. Те, що там хтось любить Росію, хай собі там любить. От, а він там, що я ховаюся за його спиною, западняк, бандеровець, а він там захищати, типу, не пойму, щось таке, знаєте. Коротше, може, я щось дуже запутано вам того всього розказую. Що мене злякало? Мене злякало то, що як не дай Бог, я колись попаду на фронт, і поруч зі мною буде такий земляк, такий, я не знаю, то ж страшне діло. Ви уявляєте? Хто там мене дивиться на фронті? Як ви воюєте, коли поруч з вами такі хлопці?
Що таке? Блін. Отака фігня. Це ж страшно подумати. Ви уявляєте, там ніби там десь, як колись були за СССР, модно було говорити там, я б з тобою в розвідку не пішов. Та тут, блін, не взагалі в розвідку не пішов. Якщо з тобою служить така гадіна, блін, то я йому пишу, кажу, якщо тобі так дуже подобається Росія, ну то собі пиндуй в Росію, живи там, блін, тішся, бляха. А він, а чого ти мене з дому гониш? Так що я його не гоню, кажу, любиш Росію, люби, но мовчки. А якщо ти ще хочеш талапати, блін, що ти її дуже любиш, і що Україна то все фігня, а ми то всі українці, то як вони там, нацисти, бандьори, і нас треба всіх видушити. Чуєте, то щось страшно мені робиться, понімаєте? По-настоящему страшно. От. Там мені багато підписчики пишуть, що видали ті коментарі, що там москалі пишуть і так далі. По-перше, я не вмію їх видаляти. Ну, то не проблема, там спитав би в когось, підказали б. А по-друге, то добре, що вони пишуть. Знай свого ворога. Яке, знаєте, каже, ворога тримай як? Друга тримай близько, а ворога ще ближче. Треба знати, чим вони дихають, що вони думають. А особливо цей фрукт, бляха, я взагалі офігел, блін. А ну що хто мені скаже? Може, хтось там мене дивиться на фронті, хлопці, є у вас там такі сослуживці? От, то, бляха, страшно робиться, блін. Коли така скотиняка. Як то там? Якось таке, була колись така приказка про таких. Добре, тримайтесь, бувайте здоровенькі. Всього вам хорошого, миру, здоров'я, щастя, що кому треба, аби те, що вам треба, не мішало другим. Бувайте.